З часів податкового майдану минув рік. Сьогодні ті, хто захищав у Києві інтереси підприємців, роблять висновки, чи не були марними їхні зусилля. Брав участь в акції протесту і голова Одеської обласної асоціації роботодавців Півдня України Юрій Борщенко. Він же був одним із тих, хто першого грудня дві тисячі десятого року підписав меморандум з урядом. Чи допомогло це підприємцям, дізнавався Вадим Тютюкін.
В ті дні після підписання меморандуму дехто засуджував Юрія Борщенка за те, що він пішов на компроміс із владою. Але він впевнений, що тоді завдяки єдності підприємців вдалося багато чого досягти мирним шляхом.
На основании э, меморандума первого декабря, э, подписанного с Кабинетом министров, президент Украины его ветировал. И начали работать рабочие группы, где э, были поданы предложения э, общественных организаций, э, представителей бизнеса в том, чтобы э, доработать налоговый кодекс.
Тоді вдалося домогтися відміни обов'язкового для всіх введення касових апаратів, переглянути умови проведення перевірок, підняти граничний рівень доходів для тих, хто сплачує єдиний податок. Підприємці впевнені, що тоді не дарма мерзли на морозі.
Там были такие положения, которые просто категорически убивали этот малый бизнес.
Налоговый Майдан, скажем так, э, показал все-таки силу, сплоченность всех предпринимателей Украины, э, потому что нам тогда удалось отстоять все-таки единый налог, который хотели убрать из налогового кодекса. Вот хоть в каком-то виде мы его сохранили.
На відміну від тих, хто сьогодні захищає свої права за допомогою акцій протесту, рік тому люди були налаштовані більш миролюбно, згадує Юрій Борщенко.
В тот момент, э, э, если бы предприниматели были бы более агрессивные, как вот сейчас видели, заборы летели все, да, я думаю, что можно было бы голыми руками этот Верховный Совет взять и заставить работать на, на всю Украину. Эмоции просто э, переполняли в том, что э, предприниматели пришли с мирным настроением.
Тоді вдалося багато чого досягти, але є й безліч питань, які залишилися невирішеними.
В особенности это шестнадцатый раздел, это прикінцеві положення, где нужно тысячи делать изменения в некоторые законодательные акты. Вот это еще не доработано, не сделано, поэтому по налоговому кодексу есть очень много вопросов, как он будет с первого января функционировать в полном объеме.
Сьогодні варто пошукати нові важелі впливу на владу. Що ж стосується нинішньої акції «Переоблік влади», то навряд чи вона дасть значні результати. Сьогодні варто знову всім об'єднатися, ретельно проаналізувати стан справ і лише тоді вирішувати, як діяти далі.
первого декабря нужно было сделать сбор э, всех э, тех, кто неравнодушен э, к предпринимательскому движению в Киеве, э, сделать собрание, сделать э, Подумать, что дальше делать, э, сделать переоценку за год, э, что нам дал э, налоговый кодекс, принять решение, какие изменения нужно делать, и с таким требованием выйти к президенту.
На жаль, зараз серед тих, хто потерпає від податкових нововведень, немає справжньої домовленості, а підприємницький рух повністю перейшов у занепад. В будь-якому разі, сьогодні другого податкового майдану не буде. Вадим Тютюкін, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».